Всім привіт! Сьогодні хочу зробити мангал. Бо багато років ми користувалися цегляним мангалом. Оце отак виглядає наш цегляний мангал. А тепер я хочу зробити з метала. Ось є такий шматочок метала. Троєчка. Думаю, піде. Хочу робити на дві решітки, бо компанії бувають великі. Тому виходить отак от сімдесят п'ять сантиметрів, отак от тридцять п'ять сантиметрів. Підходить і для шампура, і для кожної з цих решіток підходить такий розмір. А висота двадцять сантиметрів буде. Ще цікавий лайфхак. Легко розмічати маркером лист металу, коли він ще не зачищений від ржі. Бо коли іржу почистиш і він блистить красивий, то маркер на ньому не видно. Того отак от поки ще не зачищено, краще його розмітити, розрізати, а тоді вже менші шматочки зачищати. Напиляв усе. Тепер міняю на болгарки диск зачисний, там, може пелюстковий якийсь. І зачищаю все, щоб було красиво. Зачистив, поставив на такі уголочки його, щоб прямий кут був. І зараз сваркою буду його прихватувати. Усі стінки поприхвачую, і тоді вже, коли буде в кучі все триматися, буду сплошними швами його обварювати. Поприхватував усе. Тепер можна обварювати. Обварив. Купив отаку трубу профільну півтора на півтора сантиметра. І з нею я роблю отаке обрамлення по кругу мангала. Ну, не сплошним швом, на прихваточки я його буду приварювати. Зробив таке обрамлення. Відмітив я ось тут лінію. Получається, тут шість із половиною сантиметрів, внизу дванадцять сантиметрів. Я по цій лінії по кругу його розпиляю. І оця верхня частина буде зніматися, для того, щоб м'ясо можна було смажити на нижчому рівні, ближче до углів. А оце обрамлення я робив для того, щоб оця верхня частина, ну, вона буде не дуже великою, і від температури, щоб вона хвилями не пішла, оце обрамлення буде як підсилювач для цієї верхньої частини, яка буде зніматися.
Розпиляв. Тепер ця верхня частина знімається і можна буде смажити м'ясо на нижньому поверсі. Тепер треба зробити направляючі, бо зараз воно ходить в усі сторони. Треба зробити направляючі, які будуть його тримати на своєму місці. Поприварював направляючі. Це отак вони виглядають. Отак воно встає на місце. Ну, щоправда, не без допомоги молотка. <laughs> Але схема спрацювала. Оце я знайшов у себе у дворі отакий профіль два з половиною на п'ять. Частину розрізав, такий уголок з нього зробив. З цієї сторони стане ця частина і з цієї сторони. А по центру решта цього профіля буде як посилювач. А сюди до цих частин я поприварюю ніжки. Поприварював оцей підсилювач, раму. <laughs> Тепер буду до неї ножки варити. Відпиляв ніжки трошки під кутом, для того, щоб вони ставали не прямо, а трішки відхилені були, для того, щоб устойчивіше стояв мангал. Оце отак от я струбциною його прижимаю і прихватую. Потім струбцину уберу і обварю. Приварив ніжки. Тепер буду ось сюди розпорочки вварювати. Одну, там другу. І між цими розпорочками буде йти ще отака труба по центру. Все, зварив підсилювач для ножок. Так що ножки тепер кріпко тримаються. Тепер хочу зробити ось тут збоку столик такий півметровий. Оце отак виставив рівень струбцинами, щоб підрівняти ніжки. Підточив їх, щоб вони були на одному рівні. І зараз буду такі п'ятачки от отак от приварювати, щоб ножки в землю не вгрузали і не набивалась туди земля в них.
Оце я такий столик зробив. Зараз його прихватив, поставлю мангал на ноги, подивлюся, щоб він по уровню стояв чітко, і приварю. Зараз він тільки прихвачений. Ну, то буде такий столик, а потім я його оцинковкою, бляхою оздоблю. Готово. Приварив столик. Тепер пофарбую його. Оцей столик і ніжки звичайною фарбою пофарбую, а сам мангал пофарбую вогнетривкою фарбою. Ось отак от вийшло. А як пофарбую, фарба висохне, то я сюди із оцинковки візьму лист, його загну по формі цього столика і збоку закльопками приклепаю. І от такий вийшов мангал. Оце отакою фарбою в три одному по іржі можна нею фарбувати. Оце такою фарбою пофарбував ніжки, розбавив сольвентом і пістолетом-компресором пофарбував ніжки і столик. А тепер оцю частину самого мангала буду фарбувати отакою жаростійкою фарбою. Пофарбував ніжки однією фарбою, верх другою фарбою. Тепер все готово. Залишилось оцинковкою накрити столик. Оце з оцинкованої бляхи зігнув такого столика. Оце він ось сюди стає. І я його закльопками ось тут збоку приклепаю. Столик на місці. І мангал готовий до використання.